Вітаю, командире! Минуло всього декілька тижнів після інфи щодо Гутамаї Корсеру, і тепер у нас є ігровий вигляд, його особливості та деталі компонентів. Почнемо з зовнішності та загальних особливостей. Було заявлено, що Корсар являється наступником Imperial Clipper і повністю перевершує старий Пітон в усіх аспектах, а саме вогнева міць, трюм, стрибок та швидкість. Так, це перший середній корабель з маневровими сьомого класу, і він наслідує слабкий дріфт від льотної моделі Кліпера. Хоч і було заявлено, що його коефіцієнт дрейфу нижче за середній в нормальному космосі. Тож, схоже, ми отримаємо короля багатоцільових середніх кораблів нового покоління. Тепер до найсмачнішої порції інформації, що є наразі. Можливо, ти пам'ятаєш мої сирі припущення щодо його компонентів декілька тижнів тому. Декотрі з вас назвали це досить оптимістичними, і я би погодився, але, як виявилось, я був аж занадто близько до реальності. Що ж, озброєння Корсару. Три великих і три середніх слоти. Силова – клас сім, розподільник – клас сім, двигуни – клас сім. Що ж за звірюга це буде? На жаль, ніякої інформації щодо утиліт, а по опціональним три шостих, три п'ятірки і декілька малих. Пілоти Кліпера вже, певно, відчувають декотрі незручності щодо фіксованої зброї, але раджу не перейматися. Схоже, Гутамая вчиться на своїх старих помилках, тож всі слоти під зброю будуть розташовані на фюзеляжі для найкращого зведення. Тож, маючи на увазі його розподільник, нема сумнівів, він буде дуже моцним опонентом в бою. А щодо трюму, максимально триста вісімнадцять тонн або двісті вісімдесят з якимись щитами. Маючи на увазі його слабкий дрейф, кількість опціональних та добрий стрибок, це буде файний дослідник також. І, схоже, хромована фарба буде доступна на релізі, котрий запланований на восьме квітня цього року. Що ж, вражений характеристиками Корсара? Сподіваюсь, це було корисним. Побачимось в пустотах космосів, командире.